Доброго дня, малята! Рада вас вітати! Діти, сьогодні нас запросили в гості. А хто запросив, ви дізнаєтесь після того, як відгадаєте загадку. Червонясту шубку має, по гілках вона стрибає. Хоч сама мала на зріст, та великий має хвіст. Так, діти, це білочка. Сьогодні на занятті з математики ми з вами вирушимо в гості до білочки. Допоможемо їй порахувати грибочки, горішки, ознайомимося з числом і цифрою три, а також виконаємо з вами математичний диктант. Ну що, ходімо в гості до білочки? Дітки, погляньте уважно. Білочка збирає грибочки, настромлює їх на сухі гілочки та сушить на зиму. Але порахувати їх вона не вміє. Допоможемо їй. Скільки грибочків на гілочці, діти? Так, один. А ось білочка несе ще один грибочок і начепила його на гілочку. І побігла, дітки, за іншим. Скільки грибочків стало? Давайте порахуємо. Один, два. Два грибочки стало. Дітки, що зробила білочка, щоб отримати число два? До одного грибочка доклала ще один. А давайте і ми пригостимо білочку грибочком. І тепер у неї три. Порахуємо разом, скільки грибочків стало у білочки. Один, два, три. Три грибочки. Молодці, дітки, але це ще не все. Слухайте наступне завдання. Діти, білочка назбирала грибочків і горішків і хоче визначити, чого більше. Давайте їй допоможемо. Чого у білочки більше? Грибочків чи горішків? Так, діти, грибочків. А наскільки грибочків більше? Так, діти, на один. Наскільки горішків менше? Також на один. Що треба зробити, щоб грибочків і горішків було порівну? Так, діти, додати ще один горішок.
Скільки тепер грибочків? Давайте порахуємо. Один, два, три. Три грибочки. А горішків також давайте порахуємо. Один, два, три. Також три горішки. То чого ж тепер більше? Грибочків чи горішків? Їх порівну, дітки. Молодці! Гарно попрацювали. А тепер давайте з вами розглянемо цифру три. Діти, погляньте, будь ласка. Цифрою три позначається число три. Воно наступне після числа два. Число два стоїть попереду числа три. Цифра три – то чарівниця, невеличка й круглолиця. Яку казку не візьмеш, цифру три завжди знайдеш. Трійка – третій із значків, складається із двох гачків. Дітки, а тепер погляньте, на що може бути схожа цифра три? Де пісочок і травичка, в'ється стрічка невеличка. Не чіпай її, це змійка, тут скрутилась, наче трійка. Так на кого, дітки, схожа цифра три? Так, діти, на змійку. Діти, а де ми можемо зустрітися із цифрою три? Ну ось, наприклад, кожна пора року має по три місяці. Зараз у нас пора року зима, тому вона має такі три місяці. Грудень, січень, лютий. Також, дітки, три кольори має світлофор. Червоний, жовтий, зелений. А тепер погляньте, будь ласка, на цей малюночок. Одне яблучко позначається цифрою один. Два курчатки позначаються цифрою два. Три грибочки позначаються цифрою три. Молодці, дітки! А зараз ми з вами виконаємо математичний диктант «Будиночок для білочки». Дітки, а зараз зробимо будиночок для білочки з геометричних фігур. Виклад... Викладіть червоний прямокутник внизу, посередині білого листочка.
На прямокутник зверху покладіть зелений трикутник. Дітки, що у нас утворилось? Так, будиночок. А тепер посередині великого червоного прямокутника покладіть малий прямокутник жовтого кольору. Це, дітки, віконечко. Ось такий будиночок у нас вийшов, дітки, для нашої білочки. А скажіть, будь ласка, зі скількох фігур ми виклали будиночок? Давайте з вами порахуємо. Один, два, три. З трьох частинок, з трьох геометричних фігур ми виклали будиночок для білочки. Діти, білочка дуже рада, що ви прийшли до неї в гості. З яким числом ми сьогодні з вами познайомилися? Так, дітки, це цифра три. А ще ви допомагали порахувати білочки грибочки, горішки, виклали з трьох фігур будиночок для білочки. Білочка вам дякує і бажає, щоб ви завжди були друзями природи. Часто бували в полі, в лісі, біля річки. А мені, дітки, вже слід прощатися з вами. Тож, дітки, до наступних зустрічей. До побачення!